І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо гуляти в стару рубрику на моєму каналі Дорс. Дорс. Зараз будемо грати з вами. Дорс. Зараз буду проходити. Якщо під цим відео набереться 2 лайка, я засніму другий раз, чи може навіть сьогодні. ММ2. Якщо набереться 2 лайка під цим відео. О. Я навчився проходити Сіка, раніше не вмів його проходити. Звичайно, це круто, но я не вмію проходити ту фігуру тепер. У мене не виходить її пройти. Я, звичайно, спробую, у мене не виходить код не, ну, вписати правильний. Я не знаю, як її там проходить. У мене чомусь іще перед тіком не появляються глаза. Коли ті проходжу, у мене чогось глаза не появляються. Типа йде ми спам. Боже, тільки не кажи, що мене залагало. І він зараз прилетить той раз. Я проб'ю, якщо він реально зараз залагав. Ну, то звичайно.
Пішли. Погреб з вином. Пиво. Ура! Ну це пиво те не треба зараз. Те, що мені треба. А, ну якщо набереться під цим відео два лайка, я вже, по-моєму, казав, що гуляю в М2. А якщо набереться 5, ні, якщо ви захочете, і хтось напише в коментарі, о, якщо набереться два коментаря, 2 і 10 лайків, я записую Bedwars в Майнкрафті. Вирішувати вам. Записувати мені його чи ні. Я не знаю, що надо записувати, що не надо. Якщо набереться два коментаря і 10 лайків під цим відео, то добре, я запишу М2. А якщо 2... Стой, які 10 лайків, які ММ2? Якщо набереться 10 лайків і коментаря 2, я запишу цей Bedwars. А якщо просто 2 лайка, то я тоді запишу цей ММ2. Не, давайте тогда не лайки, давайте хто напише, сколько буде більше коментарів, хто за ММ2, хто за цей Bedwars. Я там уже гляну, кого буде більше. І якщо запишу, скільки голосів буде за Bedwars, а скільки за ММ2. Якраз побачу, які ігри ви більше любите. Майнкрафт з Bedwars чи ММ2 в Роблоксі.
У мене, типа, глаза не появляються. Я не розумію чому, але у мене глаза не появляються перед сіком. Просто беруть і не появляються. Та ти издеваешься. Та ну ні. Та боже. А, ні, це не раз, це типа глаза. Знаєте чому типа? Бо вони тут не появляються, хоча мають. А, да? А, це на 39. Ні, це глаза, типа. У мене вместо глаз обычно картина появляется. Просто тупик.
Ну, Сіка пройшли, осталося фігуру. Ну, на яку я по-любому помру. Я фігуру не вмію проходити. Вообще. Не вмію. Я його проходити. А ще Дорс ніколи не проходив повністю, але у мене є чомусь другий Дорс, ну, друга частина. У мене чомусь воно опускає. Ох ти ж, господи! Ні, откуда воно взялось? Я ж не дурак, чи тут лампочки горять? А чо лампочки горять? А тут не горять. А там горять. Ладно. Мені лінь все це шукати. А, ні, ні, почекайте. Ні, це не це. Думав, це якийсь офіс, типу. Що, опять? Ай, та чого? Саме важке для мене. Та. Що? Нічого собі.
Я не вмію цей пін-код вписувати. Скоріше всього тут пін. Я не вмію тут вписувати. Я ж пойму, що це перша, вторая. Ну. О, я не знав, що він сюди може приходити. Ну добре, всім пока. Дякую за перегляд. Ви під цим відео пишіть свої коментарі, що мені погулять в следующий раз. Я можу погуляти в Bedwars в Майнкрафті на телефоні, чи я можу погуляти в ММ2. Чи в Дорси, рішайте. Дорси, B2 чи ММ2. Пишіть в коментарях. Всім пока.